Якщо дозволите, так я зрозумів по ваших колегах, що я дякую за це, то я можу ще вам розповісти. Видідю раненько, прекрасно, дні, не просив мене тут гостину справляти мене. Ну я це дуже люблю, що тут говорити, є горілка, пиво, вино, є чим запустити, ну ви самі поміркуйте, як таке мене. Дають їсти, дають п'яти, ще й просять співати. Всіляко буває при такі гостині. От небіщий сусід мені пригадав с Пішов у гостину і так там набрався, щоб настогнав цілу нічку і світом достався. Всякі рецептуси ніч не допомагали, не допомогли баньки, котрі до черва клали. Як гора надувся, пустив під лобочі, схрестив руки на чергу і умер серед ночі. Правда, перечасно, видно, така доля. Ну, говорили, що його вгробила фасоль. Боже, вона й не правда, хай там спочиває. Ніхто люденки не знає, що кого чекає. У гостину йдучи, я ж не сподівався, щоб опісля з синяками від людей ховався. Було собі тихо, мирно, всі їли та й пиле, та звілась фруктові як чуби запіде. Що почалося, я не пам'ятаю. Биле себе з розбору від краю до краю. Но я шукав порядку у цій суматоці. Заробив так по горбаті, що куєш ще й досі. Все перевернули догори ногами, молодили, чим попало? то в кліпу лаками. Такий свого кулака схватив з тола дюшку із мєску і враз мене врізав по п'яску. Я пізін сховався, сховав. а спілкати драла. Хтось наволоч за чуба піймав. Тягне серед хати, давай руцювати. За хвилину під очима виросте Карпат. І голову мою там не пощадили, як у степу рані високі виросли могили. А що вже ніс ваговся, жаль, самили Боже. На що моє грішне діло, тіло трохи У зеркало дивлюся, сміюся і плачу. Придивляйся, не вгадаю, кого я там бачу. Десь мій ніс розплився на місці нього, хтось причепив кусок м'яза з старого. Таким я боявся на світло казати, кусив цілу добу Бориніхова. А тут злі язики, чутку розпустили, що була віка на завабі мене та Йо-йо-йо-й! У хаті плач, піднявся, плачу, жінка, й діти. Годі до мене щастя у варініситі. Страшна зустріч була, можу вам сказати. Тиждень мене мої діти не могли впізнати. Гляне на пипку, про пляжу тає, думав, колись червяно суха. Радене один, як пан так гартувався. Деко так париш, там та ніхто не скаже, про то страшне, як то був. Чи гнука менше гріха, не буде дитина.